Сказати, ми в Хорватії. Хорватська зустрічає нас. Ура! Пройшли кордон дуже швидко. І ми їдемо далі в Брелу. Улюблена моя країна. Сьомий раз заїхав в Хорватію в своєму житті. 6 разів був на морі тут. Їдемо зараз до моєї улюбленої хозяйки, в якої ми ночували завжди. Зараз ми їдемо по Хорватії, піднімаємося на північ від Чорногорії. Їдемо в сторону міста Макарська. Під'їжджаємо до міста Дубровник. Дуже гарне місто. Спочатку йде Кавтат, а з іншого боку Дубровник. Заїхати ми не будемо, тому що у нас нема часу. Зараз ми проїхали Дубровник транзитом, тому що ми повинні доїхати до Макарська і ще пару кілометрів. Отакий файний міст. Опс. Клас. От така краса. Хорватія — це сказочна країна. Заїхаємо в тунель. 2500 метрів довжина. Раніше, якщо ти їхав з Макарська в Дубровник, треба було проїжджати через Боснію і Герцеговину. Зараз зробили мост.
Зробили мост і вже тільки їдеш по території Хорватії, виходить. Це півострів з'єднується з материком.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook? My dreams, write them down, write down your dreams, write down your dreams. Don't forget to write down your dreams. More silence, more silence. And now.
Іду я до хазяйки, у якої в Хорватії вже 6 разів. На одне і те саме місце приїжджав. Добрий вечір, Іво. Анжелка есть?
Je.
Можно?
Ma je.
Узнали?
Tu je ja. A kako si pomoći? Добре.
Анжелка! Какие люди!
Блять. Это, блядь, этот самый. Я туда и ехал.
Давай.
Подожди, подожди. Чекай, чекай.
Хочешь, выше ставь, чтобы мы не мешали друг другу на развороте.
Я сейчас думаю, тронусь, блядь.
Да.
Сука, подожди, руки трусятся. Так.
Задний тормоз.
Да. Держиваешь, нет?
Да. Газуй. Газуй, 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 газуй. Газу, газу, сцепление кидай.
Приїхали в місто Брела, саме найкращий пляж. Так незвично дивитись на нього. 6 разів тут був. Мої улюблені сосни. Вау, я так мріяв в цьому році так побачити мої сосни. Я тут люблю прятатись від сонечка. Всім привіт! Чекаємо свій завтрак. Сьогодні у нас такий фастфуд. Сюди приходять всі роботяги, весь район, хто хоче перекусити, всі йдуть сюди. І зараз нам готують дівчата. А зараз ми взяли свій сніданок, прийшли на квартиру і зараз будемо снідати. Отака от штука, я не знаю, як вони називаються, типа піта з м'ясом. Їхній місцевий хот-дог. <laughs> Ну, дуже смачний. Вирішили пройтись пішки до пляжу. Така тропіночка йде, щоб швидше. Ну, правда, красиво тут. Ну, почему бы и не приехать, не посмотреть? 5 лет не был тут. Ну, красиво тут.
Смотрите, какая вилла продается. Вот там моя хозяйка живет. А тут вот такой заезд. Заход. Вот такая площадочка для машины. Можно купить. Сходы. Интересно, сколько это стоит? С таким видом. Класс. Вот такой видончик. Мы с другой стороны зашли. Бассейн. Вот такой домик модернованный. Бассейн. Класс. Хорватія – країна, де природа говорить голосніше за міста. Уздовж бірюзового узбережжя Адріатики маленькі перлини, Брела і Башка Вода. Тут усе ніби створено для тиші, спокою і відпочинку. Сосни ростуть просто з каміння, схиляються над морем і створюють природні навіси від сонця. Їхні стовбури скручені вітрами, а запах хвої – постійний супутник кожної прогулянки. Доріжки вздовж узбережжя ведуть крізь ліси до затишних бухт. Кожен крок, як кадр з фільму. Тут не треба вигадувати маршрути, варто просто йти, спостерігати, як сонце пробивається скрізь крони, як море шепоче, торкаючись кам'яного берега. У Брелі тиша, у Башці воді життя. Але обидва місця об'єднує природа. Це простір, де відпочиваєш не лише тілом, а й душею. І хочеться залишитись ще трохи. Просто посидіти під сосною, подивитись на горизонт і зрозуміти: щастя зовсім поруч.
Ми виїхали з Брели і вирішили подивитися одне таке озеро. І там отакий от обрив. Вау! Таке озеро. Імотське озеро називається. Повертаємося до мотоциклів і їдемо на Боснію Герцеговину. На кордон. Такий автобан Хорватії. Широкий, гарний дуже. І де можна навалювати. Ми пройшли кордон Хорватія, Боснія і Герцеговина вже на території Боснії і Герцеговини. Сашко одягається, пофоткався, їдемо далі.